Вмикаю запис. І ми з вами сьогодні працюємо над темою, яка називається фотосинтез. Значить, фотосинтез, якщо ми згадаємо з вами метаболізм, який ми розглядали на минулому уроці, то фотосинтез це буде специфічним процесом, який буде властивий не всім організмам, а тим організмам, які мають до нього здатність, це логічно. Тобто до, для рослин і для ціанобактерій. І це у мене вже буде прикладом не енергетичного обміну, а прикладом це буде пластичного обміну. Клітинне дихання – це у мене клітинне дихання, взагалі дихання, яке ми розбирали на минулому уроці, це у мене є прикладом енергетичного обміну. І цей енергетичний обмін, він властивий всім аеробним організмам, яких на землі є дев'яносто, ну скажімо, дев'ять відсотків, тобто практично для всіх організмів властиве це дихання, цей енергетичний обмін. А от оцей пластичний обмін, який ми з вами сьогодні розглянемо, він властивий тільки для організмів, у яких є хлорофіл або хлоропласти оформлені, але головною речовиною є хлорофіл, ми зараз е, розглянемо. Значить, ми з вами сьогодні розбираємо, що таке фотосинтез, як він відбувається і для чого він взагалі потрібен. Ви знайомі іще із початку вивчення біології з тим, що таке фотосинтез. І всі ви прекрасно, я думаю, не те, що ви знаєте на пам'ять прям всі, але я, я знаю, що е, багато з вас знає на пам'ять це рівняння, там, де С О два плюс H два О дорівнює С шість H дванадцять О шість плюс О два, ну, коефіцієнти шість, шість, один, шість. І це рівняння нам показує те, що під час фотосинтезу організм, тобто рослина або ціанобактерія, вона бере вуглекислий газ, вона бере воду, і з цього всього під дією світла утворює глюкозу, тобто поживну речовину, і утворює кисень, який нас з вами особисто дуже сильно цікавить, тому що без наявності кисню, без присутності відповідного відсотку, потрібного відсотку кисню в повітрі, життя взагалі неможливо для аеробних організмів. І тут ми бачимо з вами зв'язок між енергетичним обміном, який властивий для всіх організмів, і пластичним обміном рослин, тому що дихання – це кисень, кисень – це необхідна речовина для реакції з аденозин-трифосфорною кислотою.
Це загальна інформація. Хто був той вчений, який займався вивченням фотосинтезу? Це був Константин Тимирязєв, і він навіть так поетично сказав про те, що хлорофіл, який, це речовина, яка є в хлоропластах, це Прометей, який, який виграв вогонь з небес і подарував людям. Чому людям? Тому що життя людини, існування людини харчове, тобто енергетичне, воно взагалі неможливе, неможливе без оцієї початкової ланки, якою являються рослини. Крім цього, свій вклад в дослідження дав Джозеф Прістлі. Чому Джозеф Прістлі? Тому що цей вчений відкрив взагалі кисень. І без розуміння е, функцій кисню, е, його такої життєвої великої ролі на землі, е, взагалі, ну, можна було про фотосинтез і не говорити. Якщо ми з вами просто будемо абсолютно без спеціальних лабораторних умов досліджувати рослини, для яких для яких властивий процес фотосинтезу, чим незручні ціанобактерії? Ціанобактерії дуже малі, дуже малі, і ми, ну, за ними спостерігати не є зручно неозброєним оком. Рослини взагалі супероб'єкт. Якщо я візьму під час дослідження свого колбу, хай у мене це буде номер один. Що це таке у мене? Це я взяла колбу, під цією колбою у мене було повітря. Да? Так. Я в цю колбу, там було повітря, я туди посадила мишку. Гарненьку таку мишку, ви знаєте, що мишок не дуже шкода, мишок використовують для лабораторних дослідів. Чому не, не сильно шкода мишок? Тому що вони дуже активно розмножуються, і їх наскільки ем, можна е, багато потомків отримати від двох особин батьківських, що там, ну, е, в, біо, в біосфері ніхто не замітить коливання кількості цих мишок. Так от, садили мишку під цю склянку, і мишка дихала, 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 в цьому повітрі був кисень. Вона цей кисень використовувала для того, щоб організм із А Т Ф отримував енергію, але кисень закінчився, і мишка через буквально дві-п'ять хвилин померла. Якщо до цієї мишки в цю колбу під цифрою два помістити зелену рослину, то мишка не ляже на спину лапками догори, а мишка буде активно жити. Чому? Тому що мишка дихає, вона забирає собі кисень. При цьому вона виділяє вуглекислий газ, і з вуглекислого газа рослина робить кисень, і все прекрасно. Єдине, що мінус, що мишці немає чого їсти, але мишка не горда, вона може поживитися і рослиною. Головне, щоб дана біосистема, вона мала якісь, якісь надходження іззовні. Якщо ми розглянемо без мишки, розглянемо колбу ту саму, і, ну, тобто це колба, яка зверху закривається скляною кришкою, хай це в мене знову буде цифра один. Я в цю колбу помістила рослину, закрила кришкою, пройшов якийсь певний час, я відкрила кришку і взяла запалений сірник, помістила його. То в оцій колбі, в оцій колбі з рослиною сірник починає горіти активніше, сірник починає горіти яскравіше. Чим яскравіше йде процес горіння, чим швидше йде процес горіння, тим це означає більша кількість кисню у цій колбі. Звичайно, звичайно, кисню там не безкінечна кількість, і тому можемо сказати про те, що процес горіння здатен припинятися тоді, коли у нас закінчиться кисень в цій колбі. Під цифрою три у мене дослід той, що е, колба ця прозора, е, і у мене ця е, колба, в цій колбі знаходиться іще і склянка з водою. Ви знаєте, вода здатна випаровуватися, а вода необхідна для фотосинтезу, так само, як оця колба має бути прозорою, для того, щоб проникало сонячне світло. Під цифрою два ще раз звертаємо увагу на цифру два, тому що я не, до, не, не, до, не доповнила. Тут у нас маємо темне приміщення, і в темному приміщенні фотосинтез не те, що він зовсім не відбувається, а відбувається тільки одна його фаза, тому що ми з вами зараз розглянемо те, що у нас фотосинтез, в які має фази і як він відбувається. Те, що нас цікавить в рослинах, це органела, яка називається хлоропласт. Хлоропласт – це е, пластид, який має зелений колір. Е, цей пластид має грани, цей пластид має строму і цей пластид має тилакоїди. Нагадую, тилакоїди маленькі штучки, тилакоїди зібрані в такі стопочки, це будуть грани. Строма – це ем, внутрішній простір, який заповнений такою рідиною, схожою на гіалоплазму, це буде строма. Ну, мембран, мембрани дві, ви знаєте, хлоропласта. Це основна частина в клітині рослин, в якій буде відбуватися фотосинтез. Грани, строма, тилакоїди. І ще раз, тилакоїди маленькі, тилакоїди зібрані в грани, і строма – це внутрішній простір. Фотосинтез має е, темнову і світлову фазу, які е, відбуваються відповідно в період денний і в період нічний. Так, для рослини дуже важливо те, щоб відбувалася зміна дня і ночі. Тому що по назві ми розуміємо, що світловий період, світлова фаза фотосинтезу відбувається вдень, темнова фаза фотосинтезу відбувається вночі. Тобто, якщо у рослини немає періоду доби, коли відбувається затемнення, то у цієї рослини не відбувається темнової фази. В залежності від того, зараз ми розглянемо, яка фаза буде відсутня, у рослини будуть певні проблеми із синтезом речовин. Оце загальне рівняння, яке ми маємо для фотосинтезу, оце загальне, це є загальне рівняння для світлової плюс темнової фази. Це загальне зібране. Я не буду вам, е, вас, від вас вимагати як, дуже детального розбору цих фаз по тому, що в них відбувається. Мені потрібно, щоб ви орієнтувалися в загальному. Мені не потрібно, щоб там у нас фотон світла прийшов, е, вибив електрони з атома гідрогена. Ні. Мені потрібно, щоб ви розуміли, що відбувається в світловій, в темновій фазі, і щоб ви обов'язково розуміли значення фотосинтезу як для рослин, так і в цілому для біосфери, тому що фотосинтез має загальнопланетарне значення, не тільки значення для кожної конкретної рослини. Так от, що ж відбувається у світловій фазі? У світловій фазі У світловій фазі, е, ось у нас, дивіться, хлорофіл е, отримує фотон світла. Це те, що я говорила, не буду вимагати. Дивіться, відбувається, по-перше, він в стромі і відбувається у тилакоїді, світлова фаза. Що у нас е, по факту ми маємо по е, підсумкам світлової фази? Ми маємо е, з вами джерело е, катіонів гідрогена. Ось тут краще видно, ось тут краще видно. Е, ми маємо е, тут утворення, утворення, на цій схемі краще видно, утворення кисню. Тобто, якщо я візьму оце загальне рівняння, то частина, частина реакції, де йде мова про кисень, це буде у мене світлова фаза, і логічно, логічно, у мене буде утворення оцієї глюкози у темновій фазі. Вертаємося до світлової зараз. Вертаємось до світлової. Відбувається в стромі і тилакоїдах, і основним е, процесом, який є, це є вивільнення катіонів гідрогена, і під час цього вивільнення катіонів гідрогена відбувається синтез кисню. Синтез кисню. Конкретно скількох? Конкретно шістьох молекул кисню. Це є підсумок, це є те основне, що відбувається в світловій фазі. Як це відбувається конкретно? Це відбувається, звичайно ж, із використанням молекул води. Там у нас іде взаємодія молекул води, хлорофілу і фотонів світла. Утворився кисень в світловій фазі. В темновій фазі, в темновій фазі, темнова фаза іще називається циклом Кальвіна. Так як у нас енергетич, в енергетичному обміні кисневий е, етап називався циклом Кребса, то тут у мене в темновій фазі е, називатися буде циклом Кальвіна. Де відбувається? Відбувається в стромі і відбувається, ви бачите, в тилакоїді.
Утворення глюкози. Причому тут крохмаль, спитаєте ви, при тому, що глюкоза – це є моносахарид. Коли рослина під час темнової фази утворює глюкозу, то потім вона цю, не всю, а частину цієї глюкози здатна відкласти про запас. Для цього вона із багатьох маленьких молекул утворює одну молекулу, яка називатися буде полісахаридом, і називатися вона буде крохмал. Тобто крохмаль – це одна велика молекула, яка складається із багатьох молекул глюкози. Звідки береться глюкоза? Із темнової фази. Тобто всі корисні речовини, які рослина здатна використовувати для свого росту, розмноження і всіх процесів, які їй властиві, а також відкладати їх про запас для того, щоб ми потім могли вирощувати рослини і споживати ці рослини, і є у нас е, ось такий е, процес фотосинтезу. І е, коли, якщо у вас виникає питання, навіщо збирати жуків з кущів картоплі, якщо картопля в землі, ну, ну хай ті жуки їдять собі та листя, правильно? Чи ні? Правильно? Ну, все було б логічно. Ну, я, я в свій час, ну, я в свій час, ну, коли була, коли я вчилася в школі, мама заставляла жуків там збирати чи кропив.
Ні, неправильно.
Ну, от у мене, ну, ну, на, на що? На що? Картопля в землі? В землі. Листя там, там. Ну, хай собі його їдять. А у нас що виходить? Що фотосинтез утворює в темновій фазі глюкозу, а глюкоза потім відкладеться в картоплі в крохмалі. Не буде листя, не буде фотосинтезу. Не буде фотосинтезу, не буде чого рослині відкладати про запас і не буде у нас картоплі. Отака історія. Так, е, на фоні того, що фотосинтез надзвичайно важливий, тому що фотосинтез – це їжа і фотосинтез – це кисень. Киснем дихають всі аероби, живляться рослинами, ну також дуже багато, надзвичайно багато тварин, які являються рослиноїдними або всеїдними. І, а плюс, ну, важливо, так, але дуже багато рослин, багато дерев вирубується. То Джозеф Кац іще в тисяча сімсот, тисяча дев'ятсот сімдесят п'ятому році сконструював штучний листок. І цей штучний листок мав такий, звичайно ж, дивний вигляд, але це було, ну, це був пристрій, який, можливо, в майбутньому нам дасть кисень, і у нас будуть цілі ліси із штучними деревами і штучними листками, але я сподіваюся, що цього не буде. Значення, значення, будь ласка, значення фотосинтезу. Перетворення світлової енергії в хімічну, що дуже важливо, утворення озонового шару, виділення кисню в атмосферу, контроль за вмістом вуглекислого газу в атмосфері і, звичайно ж, утворення органічних речовин. Повірте, будь ласка, якщо на землі зникнуть всі рослини, то на землі закінчиться життя раніше, ніж навіть будуть якісь інші природні якісь катаклізми. Так, наприклад, там і, і, і сонце буде, і все, і вода буде, і все буде, але не буде рослин, то життя то все одно не врятує.